Миру всім нам, дорогі друзі. Сьогодні поділюся такими роздумами на тему, яка називається «Рівні відкриттів», уровні откровений. Що таке відкриття? Відкриття – це доступ до якогось розуміння, до розуміння якихось речей. Це доступ до розуміння. Відкриття, саме про таке відкриття я й буду сьогодні ділитися роздумами, про відкриття, яке дає доступ до розуміння якихось речей. Відкриття, рівні відкриттів, які я розумію, які бувають. Перший рівень, основний рівень для людей, бо саме цей рівень зазвичай переживає в житті людина і має досвід цього рівня в більшості свого, це рівень душевних відкриттів. Душевні відкриття, друзі, це відкриття, які є на рівні логіки, мислення, усвідомлення, на рівні вікового зростання. Ну, наприклад, є в нашій практиці людській школи, звичайні загальноосвітні школи. Саме в загальноосвітніх школах відбувається багато відкриттів при зростанні дитини відбувається багато відкриттів. Чому? Тому що саме коли приходить розуміння якихось речей, це пов'язане з віковими якимись можливостями людини і зростанням віковим, це зв'язано із обмеженнями кожного власної в логіці, але є основа, загальна освітня основа в школах, де навчаються діти, і діти отримують відкриття. Ну, наприклад, навіть розуміння того, що земля кругла, і мати таку уяву, змінювати уяву, да, мати відкриття, воно зазвичай змінює думку. От ти раніше думав по одному, а потім, коли ти отримав відкриття, ти розумієш, що ти був неправий. І ти розумієш, що все не так, як ти раніше думав. Ти думав неправильно. І тепер ти знаєш правильно. І коли ми вчилися в школах, наприклад, да, ми багато які речі там отримували в знаннях, які ставали для нас відкриттями, тому що ми раніше цього не знали.
Ми не знали, що 2 плюс 2 буде 4, ми не знали таблички множення, ми не знали, як будову тіла людини, ми не знали, де знаходяться які країни, ми багато чого не розуміли, не знали, які корисні копалини, не знали хімічні состави, не знали фізичних законів багатьох, да, не знали просто, як це все воно відбувається, як вичисляти там багато із цих речей. Тому відкриття в шкільний час, дуже багато відкриттів душевних відбувається, коли от ти не знав, потім бац, просвітлення прийшло, розуміння прийшло, і ти тепер маєш це розуміння закріпленим на все своє життя. Наприклад, я на все своє життя, для мене відкрита була математика в школі, і вона стала відкритою для мене на все життя. І не змінилися мої погляди щодо того, що 2 плюс 2 буде 4. Ну, скажімо так, да, в математичних речах. І точно так само там в різних інших науках, які навчають у школах, ми отримуємо через знання, отримуємо, коли ми приймаємо ці знання, да, коли ми відкриваються нам ці знання, і ми розуміємо, ось це душевне відкриття, от, ці душевні відкриття ми продовжуємо отримувати в інших різних навчальних закладах, коли ми розширюємо кругозор свого знання, от, ми маємо ці відкриття. Звичайно, є школа життя. Школа життя, яка також вчить, і в школі життя також люди порою отримують різні відкриття, чого можна, чого не можна і чому не можна, скажімо так. Да? Ми пізнаємо цей світ, пізнаємо стосунки в цьому світі різні, і є школа життя, яка вчить, по-різному вчить і дає відкриття і розуміння людині того чи іншого, що можна, що не можна, і як треба жити, щоб бути більш щасливішим, скажімо, ну, в своїх межах. От. В тому самому проміжку і в тому самому, в тій самій течії ми можемо говорити і про такі речі, як біблійні семінарії. Здавалось би, біблійні, здавалось би, християнські заклади, але відкриття, які отримують там люди, зазвичай вони знаходяться на рівні душі. Це те, що отримуєш ти через чиїсь знання, людські знання, це те, що ти отримуєш через знання історії, відкриття подій, які були, тобі стають доступними розуміння, знання тих подій, які відбувалися в часи життя Христа, в часи там інших різних біблійних героїв. І ти отримуєш поповнення різного такого знання, яке відкриває тобі інше бачення, інші погляди, скажімо, да, на життя Ісуса Христа, життя апостолів, наприклад. Да. Ти розширеніше все це бачиш, і ці відкриття, доступ до цього знання Вони дають тобі можливість якось по-іншому трошки реагувати на ті чи інші речі, які відбувалися в житті біблійних героїв, і ти починаєш міняти свій погляд, якби удосконалюєш, можливо, да, в якихось речах свій погляд і розуміння текстів Святого Писання саме через відкриття знання про, скажімо, ті події, які відбувалися в ті часи, і ті закони, які були в ті часи, там, ті природні явища, які були в ті часи, історію взагалі, історію тих часів. Коли тобі відкривається історія тих часів, то ти по-іншому починаєш споглядати на всі ці речі. І тому відкриття на рівні душі – це доступ до знання, доступ до отримання знання, можна по-іншому це назвати. Отримання знання, ну воно так і звучить. Ніхто не каже, що ми отримали відкриття. Але по суті це і є відкриття, тому що ти отримав доступ. Доступ до того, чого ти раніше не мав. Доступ до інформації, яка дає розуміння якихось речах, яка змінює твій погляд, розширяє твої межі розуміння якихось речей. Все це і є відкриття, те, що тобі відкрилося. Ми знаємо, що вікове зростання, наприклад, в віковому зростанні відкритті, вони стосуються лише вікових речей. Наприклад, були часи, коли ти не можеш там чотирьохрічній дитині пояснити, як, наприклад, годинник працює, стрілки на годиннику, тому що не прийшов час для цих відкриттів. І багато інших речей малим дітям ми не можемо пояснити до кінця, вони не можуть, навіть почувши, зрозуміти, вони не мають доступ. Не мають доступ до розуміння, хоча вони і чують. І багато дітей вчаться в школі, і вони однаково слухають математику, але не на однаковому рівні вони її розуміють, бо не на однаковому рівні вони мають доступ. Є люди, які мають доступ більший, доступ глибший на душевному рівні, і вони стають докторами математичних наук, докторами фізичних наук. Не всі ж стають такими людьми, хоча, здавалось би, інформацію сприймають однаково, але доступ до розуміння цієї інформації різний. І це душевний доступ, це доступ на рівні розуміння, на рівні логіки, там, да, і Кожен із нас має різний доступ, хтось має більший доступ, більше відкриттів в якихось сферах життя, наприклад, да, і розуміння більше, глибше, ніж інші люди. Багато людей не розуміють, наприклад, вони не мають відкриттів про те, що там, наприклад, куріння нашкодить здоров'ю. От вони знають інформацію цю, вона пишеться, але в них нема доступу, і вони не мають толкового розуміння. А коли зростають, стають дорослими, починають кашляти, там проблеми з цим виходять, тоді вони пізнають, да, якимсь чином і погоджуються, що да, дійсно це так. І якби вже на рівні школи життя у них відкривається це відкриття, розуміння, що дійсно це недобре, і вони починають шукати шляхи, як нарешті позбавитися від цієї залежності куріння. І такого багато по життю. Тому, друзі, відкриття на рівні душі – це те, що стосується логіки мислення, усвідомлення, вікового зростання, це те, що приходить з науки людської і з розуміння людини, з досвіду людського. І от ключем до цих відкриттів зазвичай є освіта або людський досвід в освіті, людське розуміння якихось речей. Це є ключем до таких відкриттів. І ми, коли читаємо в Писанні, в першому посланні до Коринської церкви, 8 розділ, Павло говорить, коли йшли спори про те, що там можна їсти, одні їдять сміливо, скажімо, бо мають знання, відкриття, їм відкрито, що м'ясо, яке віддавалося в жертву іншим богам, воно нічим не нашкодить абсолютно, тому що богів інших взагалі ж немає, їх не існує, і вони сміливо їдять те м'ясо, скажімо, да, яке продається, і воно десь віддавалося в жертву іншим богам. І вони сміливо їдять і знають, що не нашкодить. Вони мають знання, у них є таке відкриття, скажімо, да, душевного рівня відкриття. Вони мають знання. І коли інша людина, яка не має цього знання, бачить таке, чує таке, починає куштувати, але їй не відкрито це знання, воно ще не людина ще не розуміє цього. Написано, що воно починає шкодити цій людині. І Павло говорить, що знання, вони якби піднімають твою гордість. Знання, вони потішають твою гордість. Умноження знань, воно потішає твою гордість. І насправді, друзі, ми бачимо це у житті людському. Чим більше людина знає, чим більше вона обізнана, чим більше знань вона отримала, вищий досвід в освіті, скажімо так, да, вищий рівень освіти, тим людина пихатіше, вона більш гордіша. І з такою людиною Важче на одному рівні знаходитися, тому що така людина вважає себе вищого рівня за інших людей. Коли вона має якусь високу освіту, більші знання, скажімо так, да, і вона вважає, що це має бути визнано, що вона краща за інших людина, тому що вона більше знає, вона має більше досвіду в якихось там знаннях, досвіду в житті якомусь, і тому це приносить потіху гордості, це потішає людську гордість, і такі знання насправді вони дійсно приносять людині загибель, тому що вона відділяє себе від інших, вона ставить себе більшим за інших, і таким чином відділяє себе від загальних звичайних людей, тому що має більше знання. Знання насправді вони потішають гордість, вони надмівають людину і відділяють її від звичайних людей на якийсь інший якоби рівень, саме через більшість знання. І тому є свої ризики, скажімо, да, в цих відкриттів, але ці відкриття душевні, вони на протязі життя постійно є, нам відкриваються закони економіки, якісь, наприклад, в якийсь свій час, да, відкриваються якісь знання мови і так далі. Ми багато таких подібних душевних відкриттів в вигляді різних знань отримуємо від життя на землі і через досвід людський, через розуміння людей, знання людей. Але я сьогодні ще хотів поговорити про один рівень, рівень відкриттів, і це не надзвичайний рівень, це рівень духовний. Саме духовне відкриття, вони не мають це в досвіді всіх людей. Багато людей не знають, що це таке взагалі, рівень духовного відкриття, і не мають досвіду такого більшість людей. І навіть серед християн, на жаль, не всі мають такий досвід отримувати саме духовні відкриття. Духовні відкриття – це відкриття на рівні духа, глибшої свідомості, це відкриття поза людською логікою, поза людським мисленням, поза душевним рівнем. І ключем до таких відкриттів є Дух Божий. От, і саме Дух Божий відкриває людині щось, якийсь доступ до розуміння якихось речей. І я хотів би, щоб ми зачитали буквально декілька прикладів із Священного Писання, декілька місць Священного Писання. Перше, що я хотів, щоб ми відкрили, давайте ось відкриємо Ісаї 119 розділ, Ісаї, це псалом, верніше, псалом 119 український, в російській це 118, 99 вірш. Зачитаємо. Мудрішим вчителів, це Давид говорить, мудрішим вчителів моїх мене зробив ти, бо відкриття твої завжди в моїм серці. Давид говорить про те, що маючи відкриття Божі, Бог, навчаючи Давида Духом Святим, він зробив Давида мудрішим за вчителів. Давид мав вчителів, це рівень душевний, ми про це вже говорили, це ось так це відкривали. Душевний рівень – це рівень вчителів людських, і вчителі вчили Давида, як, наприклад, керувати, можливо, країною, якісь давали поради і так далі. Але ті відкриття, які давав Бог Давиду, вони робили Давида мудрішим за вчителів. Ми бачимо, що рівень духовний, він вищий за рівень душевний. Розуміння, відкриття, які дає Бог, вони набагато вищі за людські розуміння. Вони перевершують людські розуміння і вони краще за розуміння людське. Давайте зачитаємо ще в Євангелії від Івана слова Ісуса Христа. Євангеліє Івана, давайте відкриємо 6 розділ і з 44, 44, 45 вірші, 44, 45 вірші. Прочитаємо з вами. Ніхто, Ісус говорить, ніхто не може прийти до мене, доки Отець, який послав мене, не приведе його, а я поверну його до життя в останній день. Пророки писали, і Бог їх усіх навчить. Кожен, хто слухає Отця, тобто навчається від Отця і навчається у нього, приходить до мене. Кожен, хто слухає Отця і навчається у нього, приходить до мене. Ісус говорив про те, що пророки писали, а це відомо Ісая 54 розділі, 13 вірші. Він говорив про ці речі, про те, що буде час, коли Бог буде навчати. Буде час, коли Бог буде вчити людей. Не люди будуть передавати знання, відкривати розуміння, давати ці душевні відкриття і в цих душевних відкриттях варитися в одній освіті. А коли Бог буде вчити людей, коли Бог буде відкривати людям якісь розуміння життя, розуміння речей, наприклад, мудрість, яку мав Соломон, вона була дана йому Богом. І багато тих речей ми знаємо, що сам Соломон превосходив людські розуміння, превосходив людське життя. І люди, які навіть були освічені, вони шукали зустрічі з Соломоном для того, щоб повчитися його мудрості, бо того рівня мудрості, розуміння, відкриттів, які мав Соломон, не мали люди на той час досвіду того, не мали. І душевне відкриття не покривали цього, хоча і в Соломона ці речі були від Бога, але вони стосувалися людського життя в більшості, да, але вони навіть те, що він отримував це від Бога, воно давало йому, скажімо, превосходство, да, над іншими, хто жив в його час. Просто від того, що джерелом, ключем до відкриттів він мав не людське знання, не людський досвід, а Боже відкриття було для нього, для життя, для управління його країною, верніше країною, народом Божим. І тому ми маємо зрозуміти, що є різниця між тим, яким відкриттям ми користуємось в житті, і якість нашого життя перед Богом, вона буде відрізнятися від того, яким відкриттям ми живемо в цьому світі, яким відкриттям ми користуємося у цьому світі. Тому, друзі мої, останнє, що мені хотілося зачитати сьогодні, це Євангелія від, вірніше, перше послання до Івана. Давайте відкриємо з вами другий розділ із 25 по 27 вірші. Другий розділ першого послання Івана з 25 по 27 вірші. Ось що Господь обіцяв нам – вічне життя. Це написав я вам про тих, хто намагається обдурити вас. Але той особливий дар, що ви одержали від Христа, з вами лишається. Вам не потрібно, щоб хтось повчав вас, а натомість Дух, яким ви були помазані від Нього, навчає вас усього. І пам'ятайте, що Дух істинний, а не хибний. Лишайтеся в Христі, як Він і вчив вас. Тут ми бачимо, Іван в цьому посланні до християн говорить про те, що є особливий дар, який ми одержали від Христа. І ми розуміємо, що мова йде про Дух Святий. Дар, який залишається з вами, Дух, який живе в наших тілах, живе в нас. І вам не потрібно, щоб хтось повчав вас. Повчав мається на увазі в розумінні добра і зла, що добре, що зле, як розлічити, як відкрити розуміння до добра, доброго і лихого. Чому? Тому що сам Дух, натомість Дух, яким ви були помазані від Нього, навчає вас усього. У ті часи було багато Багато лихих навчань, навчань, які відхиляли від правди Божої. І Іван, він звертає увагу віруючих людей, як розрізнити істину від брехні, як розрізнити чистоту від лукавства. І він говорить, що у вас є дух. І от саме досвід навчання від Духа, відкриттів від Духа, він має привести до розуміння вас того, що є добрим, що злим, із того, що ви чуєте, що є правдою, що є брехнею, що відбувається навколо вас, чому прихилятися, від чого відходити. Всі ці речі має відкривати Дух Божий. Саме Дух Божий, те, яким ви помазані від Нього, він відкриває, він дає відкриття, особливі відкриття, духовні відкриття, до розуміння тих чи інших речей в житті, духовних речей. І, друзі мої, ми можемо навчатися у християнських якихось навчальних закладах, ми можемо пройти там всі, що є в нашій державі, найкращі християнські заклади, але при цьому не мати досвіду духовних відкриттів, лише мати оцей душевний рівень, рівень відкриттів від людини, тому що ті знання, які ми почули в усіх цих речах, це люди мали такі відкриття через історію, через різні речі, вони розширюють знання, і ти набуваєш знання, і ці знання, вони надихають тебе до більшої гордості зазвичай. І з цим треба боротися, звичайно, в житті християнам, але це дійсно так. Людські знання, людське розуміння, ті відкриття, які дають люди на рівні душі, вони піднімають тебе в гордості. Але коли ти отримуєш досвід відкриттів від Духа Божого, коли Дух Божий дає тобі розуміння, не люди, не пастор, а Дух Божий відкриває тобі розуміння якихось біблійних духовних істин, духовного знання, духовних відкриттів, то оці речі, вони насправді, це мій досвід, друзі, ці речі, вони не побуджують тебе до гордості, а вони навпаки смиряють тебе. Тому що коли я отримую духовні відкриття, відкриття від Бога, розуміння якихось речей, мене особисто це заохочує до смирення, до розуміння того, що я без Бога ніхто, я не досягнув цього відкриття, це Бог досягнув мене. Це Бог відкрив мені. Я розумію, що це не мій досвід, я розумію, що це не моє досягнення, але це те, що дано мені Богом. Це не моє, да? Це не моє досягнення, це не те, до чого я прийшов.
через свою освіту, там, через знання, які отримав від людей. Це те, що прийшло від Бога. І воно, знаєте, так от дає благоговіння ці відкриття, воно дає значимість особливу ці відкриття. І в моєму житті зазвичай ці відкриття, вони не потішають гордість, а навпаки, вони вчать смирінню. Смирінню перед Богом. Бо я нічого не знаю так, як треба знати. Але лише Дух Божий, який є істина, він відкриває мені розуміння так, як треба це розуміти. Тож, друзі мої, сьогодні я оце хотів саме дати роздуми кожному із нас на таку тему рівні відкриттів. Є рівень душевний, звичайний людський рівень для душі, і він, кормлячи душу, цей рівень кормить і гордість. І гордість зростає з збільшенням розуміння людських якихось знань. Але духовний рівень, рівень духовних відкриттів, він насправді дає набагато глибше, він дає смиріння. Він дає розуміння, що це не твої досягнення, не людські досягнення, і не ти особливий, Бог особливий, і маючи з ним спілкування, ти починаєш дорожити спілкуванням з Богом, ти починаєш дорожити цими відносинами з Богом, тому що ті відкриття, які дає Бог, вони насправді глибше, вони вище за людські відкриття. І те, що відкрито людям, може відрізнятись від того, що відкрито Богом комусь конкретному із людей. Тому нехай Боже благословіння і Його відкриття наповнюють більше і більше наше життя, щоб ми приходили до більшого смиріння перед Богом і щоб ми цінували більше особисті стосунки з Богом, щоб голос Його ми чули, щоб голос Духа Божого ми чули, щоб ми розуміли і ми отримували ці внутрішні духовного рівня відкриття від Бога для нашого життя, як нам жити, як нам поступати і як чинити. Тому що душевний рівень, він говорить про те, що треба злом відповідати на зло. Душевний рівень говорить про те, що потрібно зненавидіти ворога і полюбити тих, хто любить тебе. Це душевний рівень пізнання. Це душевний рівень, але духовний рівень говорить про те, що полюбіть ворогів. Це відкриття. Це не має бути на рівні знання, бо коли ти отримаєш це на рівні знання, воно нічого не варте. А коли ти отримаєш це на рівні відкриття внутрішнього розуміння того, чому це потрібно робити, що це важливо робити, ти починаєш практикувати це в своєму житті, ти починаєш шукати цього, ти починаєш стремитися до цього, тому що це особливість, яку дає Бог. Тому, друзі мої, благословіння всім нам.
в нашому житті, щоб насправді ми могли досягати більших відкриттів, відкриттів від Духа Божого, щоб те, що відкривав нам Дух Божий, воно просвітлювало очі нашого серця і вело нас до більш правильнішого життя перед Богом, до виконання Його волі в нашому житті, тому що ніхто не позбавлений в християнстві серед Божих дітей, не позбавлений чути Божий голос. Всі ми повинні мати такий досвід і повинні в своєму житті практикувати це, той голос Божий, який говорить нас, ті повчання, які вчать нас, щоб ми були більше за вчителів людських, вище за вчителів людських. Звичайно, не в гордості, а в практиці життя і в розумінні духовних істин. Тому благослови Господь нас, щоб ми дійсно розуміли духовні істини, і їх було відкрито не через пояснення когось із людей, але через особливі внутрішні стосунки з Богом, через відкриття, які Бог нам дає Духом Своїм, яким Він помазав нас в Ісусі Христі. І я бажаю, друзі, щоб ми в ці часи, коли так складно, коли важко, щоб і ми в ці часи в нашій державі сьогодні, в ці дні, щоб ми рухалися рухом в житті своєму на основі тих відкриттів, які дає нам не просто людське знання, але дає нам Бог. Благословінь всім нам, друзі, в цьому. Амінь.